Доброго дня, дорогі друзі! Другий ігровий день 1/8 фіналу Євро 2024, де збірна Англії зіграє проти збірної Словаччини. Збірна Словаччини, яка грала у нашій групі разом з Україною, однак з чотирма заліковими пунктами залишилася на Євро. А ми поїхали додому. Про це поговоримо пізніше. Ну а зараз симуляція. Симуляція в грі fc24. Чим вона цікава? Так тим, що ми можемо з вами подивитися на статистику обох національних збірних. Ми дивимося на цікаві цифри та факти, ми дивимося на їхню історію протистоянь і багато чого іншого. Тому не розходимося, давайте будемо, власне, дивитися, хто сильніший в грі fc24. Збірна Англії або ж збірна Словаччини. У нас все готово для старту цього поєдинку, і м'яч вже в центрі поля. Збірна Англії розпочинає цю гру, розігруючи м'яч. Отже, дає стартовий свисток головний рефері сьогоднішньої зустрічі Халіл Умут Мелер, Туреччина. Ну і ми з вами знаходимося у Гельзенкірхені, Фелтінс Арена. Ця арена вміщує в себе 50 тисяч вболівальників і повний аншлаг, як на мене, ось сьогодні, власне, на цьому стадіоні. Ну що ж, давайте безпосередньо будемо спостерігати за цими двома національними збірними. Що цікаво, збірна Словаччини одразу розпочала цей поєдинок, можна сказати, в атаці. Вони взяли на себе ініціативу, ось була спроба пройти правим флангом, ось англійці відбиваються поки що. Що цікаво, якщо будемо говорити про збірну Англії, то підопічні Гарета Саутгейта вже звично для себе провели невпевнений груповий етап. Втім, це не завадило їм виграти свою групу та вийти на комфортного суперника, як на мене, із третього місця. Так, збірна Словаччини посіла третю сходинку в нашій групі І, де їй протистояла збірна України, збірна Бельгії та збірна Румунії. Як ви вже всі прекрасно знаєте, ми перемогли збірну Словаччини 2-1, але нам цього не вистачило, тому що поступилася збірна України в першому ж матчі збірній Румунії 3-0. І ось цих три м'ячі, мінус 2, можна так сказати, було у нас за сумою трьох зіграних поєдинків. І це завадило нам, аби вийти до раунду плей-офф. Адже ми разом із Словаччиною, Румунією та Бельгією набрали по 4 залікових пункта. І збірна України перша в історії національна збірна, яка на Євро не вийшла з чотирма заліковими пунктами до раунду 1/8 фіналу або ж раунду плей-офф. Ось така сумна історія. Але якщо ми продовжимо говорити за збірну Англії, то перемога над сербами у першому турі виглядала ну дуже слабо. Навіть тоді вони були за крок від того, щоб втратити очки. Далі була нічия з збірною Данії, яка ледь не завершилася поразкою для збірної Англії. І як ви вже всі прекрасно знаєте, Данія поступилася збірній Німеччині і вже вилетіла з турніру. Ось зараз небезпечний момент. Збірна Словаччини. Чудово, дев'ятий номер. Нападник Боженік опинився на ударній позиції, пробивав поворотом Пікфорда і, на жаль, не влучає як слід. І поки що рятується збірна Англії.
Вільний удар для них. Ну і хотілося би завершити по виступам збірної Англії саме в груповому етапі, де вони в третьому турі зіграли проти збірної Словенії. Також надзвичайно нудне видовище, в якому до виходу на заміну Палмера на останніх хвилинах мало що відзначати. Але, як ви всі прекрасно знаєте, зазвичай ця команда набирає форму саме під час плей-офф, коли потрібно вмикатися і результат їх підтискає. Можливо, і на цьому євро вони повторять минуле євро і знову розіграються саме в етапі на виліт. Добре, якщо так, бо якщо ви подивитеся матчі збірної Англії саме у груповому етапі, то над цими матчами можна лише тільки насміхатися. Ну що ж, англійці в атаці, зараз може бути небезпечно. Удар по воротам від Джуда Беллінгема! І який же ж чудовий сейв від Дубравки. Кутовий для збірної Англії, Букайо Сака на лівому фланзі буде його виконувати. Скоріше за все, буде подача до штрафного майданчика, адже багато ось англійців бачимо там. Так і є подача, удар головою, і який же ж неймовірний момент зараз демонструє збірна Англії на 38-й хвилині зустрічі. Буквально з лінії воріт м'яч був вибитий. Якщо я не помиляюсь, там Кол Палмер пробивав головою, далі Дубравка спарирував той удар, але все одно шкіряний летів у ствір воріт. Ну а з лінії, якщо я не помиляюся, вибив саме Пекарік, другий номер, правий захисник збірної Словаччини. В атаці англійці, вони продовжують тиснути на Словаччину. Букайо Сака в штрафному майданчику суперника. Букайо Сака змушений все ж таки відтягнутися, і удар взаді. Той же ж самий Пекарік. Поки що без жовтої картки, попередив головний рефері Пекаріка, мовляв, так грати не можна, отримаєш наступного разу жовту картку. І досить жорстко в'їжджав взаді Букайо Сака, власне, Пекарік, і це небезпечний штрафний удар для збірної Англії на завершення першого тайму. Але поки що у нас на табло нулі. І збірна Англії у нашій симуляції поки що забити збірній Словаччині не може. Можливо, ось саме з цього удару можна буде щось цікаве та і зробити. Ну що ж, Волкер біля м'яча, пробігає Волкер на ударній позиції, все ж опинився Трип'є. Пробиває по воротам Трип'єр, і м'яч летить набагато вище. Ну що ж, перший тайм позаду, перший тайм, в якому збірній Англії так і не вдалося відзначитися забитим м'ячем. Точно так само, як і не вдалося цього зробити збірній Словаччині. Ось статистика першого тайму, бачимо, що вона на користь збірної Англії і по ударам, і по володінню м'ячем, все абсолютно за англійцями. Ну що ж, переходимо до тайму номер 2. І одразу хотілося б розпочати з цікавих фактів та цифр. Давайте почнемо з того, І скільки разів між собою грали англійці та Словаччина. Вони провели один з одним 6 матчів, в тому числі один у фінальній частині чемпіонату Європи 2016 року. Тоді матч завершився з рахунком в нічию 0-0. Ще двічі суперники зустрічалися у відборі до Євро 2004. Обидва поєдинки завершилися з однаковим рахунком 2-1 на користь англійців. А загалом в активі Англії, перепрошую, 5 перемог, у Словаччини ще жодної. Тому сьогодні, власне, збірна Словаччини може перервати ось цю серію і спробувати перемогти збірну Англії. Що саме цікаво, нульова нічия у Франції тоді так і залишилася єдиним досягненням словаків у іграх з збірною Англії. Ще, до речі, є така цікава цифра. Англія не може забити більше одного голу в останніх 4 матчах поспіль. Тобто бачимо, що англійці не так часто забивають у ворота суперників. У двох останніх матчах збірної Словаччини проходила ставка «заб'ють обидві». Ось зараз який небезпечний момент був у Гаррі Кейна, який опинився на ударній позиції, правою ногою намагався поцілити у ворота Дубравки. Було заблоковано цей удар, і вже збірна Словаччини буде організовувати свою атаку. Не так часто ми бачимо, власне, їх в атаці, можливо, і зараз. Шкринір на половині поля збірної Англії досить високо грають центральні захисники Словаччини. Переведення непогане праворуч. Пекарік з м'ячем знову повертає м'яч на лівий фланг. Тут Гараслін з м'ячем відпасовує далі на Ганцко. Ганцко в нагоді відпасувати туди вперед на дев'ятку, на нападника збірної Словаччини. М'яч блокується і покидає межі поля. Дві заміни. А Палмер йде з футбольного поля, замість нього з'являється Олександр Арнольд. Ну і заміна була у збірної Словаччини також. Замість Куцки з'являється Бенеш. Ну що ж, збірна Словаччини в атаці зараз може бути небезпечно. Одразу Бенеш з м'ячем. Бенеш відпасовує на Лоботку. Лоботка далі. Удар по воротам, і це перший забитий м'яч від збірної Словаччини. Іван Шранц відзначається забитим м'ячем. Шранц опинився на ударній позиції після передачі Лоботки. І це перший забитий м'яч в сьогоднішньому матчі. Збірна Англії вже поступається. Ось тобі і новина. Ось тобі і на. Ось тобі і симуляція. Чудова передача, чудовий удар в ближній кут. І Пікфорд прогавив, як на мене, цей удар. Але ж також і центральні захисники збірної Англії прогавили Шранца, який, власне, вривався в район 11-метрової відмітки. Ось це вже буде цікаво. Не так багато часу залишається для збірної Англії, аби спробувати зрівняти рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Ну що ж, Філ Фоден тягне м'яч і тягне свою команду вперед. Зараз, може, є підключення з лівого флангу, однак все ж таки Фоден передачу не віддає. Фоден тягне і м'яч у нього відбирають. Якісь незрозумілі дії закінчуються тим, що Гаррі Кейн все ж таки до нього м'яч дійшов, наважився на удар з дальньої відстані. На місці Дубравка.
Сьогодні він непогано проводить цей поєдинок. Вавро. Вавро з м'ячем, Вавро вперед на Дуду. Той на Боженіка. Боженік. Переведення гри ліворуч. Гараслін. Гараслін далі. Гансько підключає. Гансько вривається по лівому фланзі. Гансько що зробить? Простріл на 11 метрів на Бенеша. І той забиває другий м'яч у ворота збірної Англії. Ого-го-го-го! А це може бути крапка у сьогоднішньому протистоянні. Ласло Бенеш, 11-й номер збірної Словаччини. Забиває другий м'яч, але ж яка чудова атака. Як же ж круто! Гансько на лівому фланзі виконав подачу в район 11-метрової відмітки. Подивіться, точнісінько на 11 метрів, як то кажуть, як в школі вчили. Удар головою. Удар неприємний, удар від газону, і Пікфорд абсолютно безсилий 2-0, або ж 0-2, якщо бути точним. Ну, я вже й не знаю, чи вистачить тут часу у нашій симуляції збірній Англії щось бодай зробити. Букайо Сака швиденько, праворуч на Волкера. Волкер. Волкер з м'ячем, і що? Волкер трішечки назад, змушений на Арнольда. Олександр Арнольд тягне м'яч занадто довго, час спливає, дві додані хвилини вже позаду, і будь-яка помилка – це закінчення цього поєдинку. Арнольд скидає на Волкера, Волкер на Сака, Букайо Сака, під удар Райсу, Райс буде бити, б'є Райс, і м'яч пролітає коло лівої стійки, і все! Все, друзі, фінальний свисток, дає фінальний свисток головний рефері сьогоднішньої зустрічі Халіл Умут Мелер. І збірна Англії програє у нашій симуляції збірній Словаччині. Це і не дивно, те, який футбол демонструвала Англія в груповому етапі. Сьогодні ж подивимося, що буде. Друзі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, який рахунок в реальному матчі буде. Цей поєдинок стартує о 19:00 за київським часом. І за кого ви будете вболівати. Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Вам добра, до побачення!